Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні також маємо ще одну історію від нашої підписниці. Наперед скажу, що вона мені надала всі відповідні документи, листування, але я їх не можу оприлюднювати у відео, так як вони захищені РОДО. І попросила вона мене цього не робити, але одразу ж скажу, що це стосується дискримінації українців в Польщі, і не просто українців, а дискримінації українських дітей. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і обов'язково діліться ним в соціальних мережах для того, щоб його побачило якомога більше людей і справа набула розголосу. Отже, вся ця ситуація сталася в гміні, яка називається Гнєв. Це Тчевський повіт Поморського воєводства. Це недалеко від Гданська. Я неодноразово, до речі, сам бував там в цій місцевості. І історія полягає в тому, що в цій гміні Гнєв є школи, але українських дітей, які проживають в цьому ж місті, їх в ці школи не пускають. І цим всім заправляє бургомістр цієї гміни. І ситуація виглядає наступним чином. Навіть якщо ці українські сім'ї проживають в 5 хвилинах від шкіл, в яких, до речі, є вільні місця, то це не впливає на те, чи може дитина туди попасти, чи не може. Абсолютно всіх українських дітей зібрали і послали на навчання в школу, яка знаходиться взагалі в іншому населеному пункті, в якомусь там селі. І вся ця історія тягнулася ще від початку цього навчального року, який почався в вересні 22-го року. І неодноразово писали українці, які в Гнєві проживають, неодноразово писали листи до цього бургомістра, неодноразово спілкувалися з директорами шкіл, які знаходяться в цьому місті. І якщо самі директори шкіл є не проти цих українських дітей, вони говорять, що ми можемо їх взяти в ці школи, є відповідні класи, є відповідні навчальні плани, то бургомістр, з іншої сторони, запевняє, що для дітей буде краще, якщо вони будуть навчатися десь там в селі, куди їм потрібно буде їхати не 5 хвилин пішки до школи, а треба буде їхати там 20, 30, 40 хвилин доїжджати. Тобто, звісно, це є максимальний дискомфорт, але тут питання в іншому. Питання стоїть в тому, що чому українські діти не можуть ходити в школи в місті, в якому вони проживають, тільки через те, що вони являються українцями. Ось в чому головне питання. І тут, коли вона розповідала мені цю історію, у мене було питання з приводу того, Що, можливо, це через знання мови, чи, можливо, це через якусь там відсутність вчителів або вихователів з України в цьому місті. Але справа полягає в тому, що батьки розуміють, вони говорять, що наші діти спілкуються польською мовою, наші діти не потребують ніяких вихователів з України, наші діти можуть навчатися просто в школі, де викладають повністю весь матеріал польською мовою, і з цим не буде жодних проблем. Але чомусь бачимо, влада Гнєва, влада цього міста має інші рішення, вони прикриваються різними, ну, якби кожна відповідь в листі, вона, типу, є дуже такою дипломатичною, але з іншої сторони жодного компромісу і жодної можливості, жодного дозволу на влаштування цих дітей в школи, які знаходяться в місті, немає, і ніхто не хоче з цим працювати. Скільки б батьки цих дітей не писали заяви, жодного результату немає, вони просто отримують відмови і просто якби отримують інформацію, що вони можуть їздити тільки в ту сільську школу, яка знаходиться за 3-9 земель. Звісно, якщо це старші діти, то тут все набагато простіше, тому як у випадку, якщо щось стається в школі, чи у випадку, якщо вони самі там, наприклад, їздять в цю школу, то дуже, ну, якби вони можуть самі там якось за себе відповідати. А якщо ми говоримо про дітей, які навчаються там в першій, другій, третій класі, то зрозуміло, що батькам потрібно збирати свої речі на роботі і їхати в інше місто для того, щоб там або забрати свою дитину зі школи, яка захворіла, або для того, щоб відвідати школу, бо там стався якийсь інцидент і так далі. І тут якби я хочу, щоб ця історія набула розголосу для того, щоб якось цією справою в місті Гнєв зайнялася якась польська влада, тому як особисто для мене тут очевидний факт якоїсь ксенофобії проти українських дітей. І я думаю, що після того, як це відео вийде на каналі, я думаю, що серед вас є досить багато людей, в яких також є діти, які мають подібні історії. Я прошу вас всі історії, які ви хочете, щоб вийшли в мене на каналі, присилали або мені на електронну пошту, або мені в Телеграм. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також неодноразово є, я чув, і я розумію, що так і є, неодноразово вже говорили мені підписники про масовий булінг українських дітей в польських школах. І якщо ви або знаєте людей, які зіштовхувалися з цією проблемою, або самі з нею зіштовхувались, також присилайте мені свої історії, можливо, фото, можливо, відео на Телеграм або на електронну пошту. Будемо з вами спілкуватись, будемо розбирати ці історії, будемо робити окремі сюжети. Будемо таким чином піднімати ті питання, Українців в Польщі, про які насправді ніхто не говорить, хоча всі знають, що вони є. Але в інформаційному просторі жодної інформації про подібні проблеми ніколи ніхто не піднімає, бо це є максимально невигідно нікому. Плюс, що стосується конкретно цієї ситуації про школу, насправді батьки, які мають дітей, які проживають в цьому гніві, вони дуже сильно бояться, що якісь будуть негативні наслідки для них після того, як це відео вийде на каналі. Тож надіємось, що після цього відео вони не постраждають і навпаки буде якась позитивна реакція зі сторони польської влади. Можливо, цією історією і цією інформацією зацікавляться якісь польські медіа, що також було б дуже добре для того, щоб про ці питання починали говорити і українці не були змушені носити ці всі історії в собі. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Я буду вдячний, ще раз повторюсь, кожному за лайки та за репости собі в соціальній мережі, щоб це відео не було широкого розголосу. Дякую всім, хто дивився його. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.